Стрічці із тих 5 годин віддалося там 2 години. Решта все пішло на Україну. А я стою і розумію, що я якесь інертне тіло тут. Після Іловайська була поставлена крапка, закриті всі гештальти, тому що такий класний проєкт, таких більше не буде. Я зрозуміла, що це політика, але я все-таки за свідоме громадянство, бо я знаю, яка буде перемога. Ейфорія закінчиться великими слізьми і драмою.
Вітаю на Суспільному. Поруч зі мною акторка театру і кіно Ірма Вітовська. Вітаю вас.
Вітаю вас.
Ви сьогодні в Житомирі із таким першим прем'єрним показом стрічки «Коза Ностра. Мама їде». Скажу чесно, я ще не бачила, але по відгуках читаю, що дуже легка, іронічна стрічка, дуже така розслабляюча. На ваш погляд, символічно, що ось зараз в такий нелегкий час вона потрапляє до українського глядача?
Ви знаєте, я менше за все хотіла, щоб вона потрапила в такий час, коли ми її робили. Я вважала, була справді сподівання, що ця стрічка, вона має орієнтована на широку аудиторію, якраз для сімейного перегляду. І це вдала стрічка, власне, на таку покликану місію. І, звичайно, я бачила, що це будуть всі кінотеатри, це будуть великі бокс-офіси, і це буде... І коли її, от зараз ми вирішили її випускати, тому що, власне, в Італії стрічка пройшла в травні, кінець травня, початок червня, теж у них такий самий 4-тижневий тур, а то в Україні от і зараз ми вирішили випустити. І тепер, коли я бачу, як вона працює на емоції, коли до мене люди, переселенці підходять і кажуть, дякуємо, я 2 години взагалі відійшла. Це така реабілітація. Взагалі мистецтво на сьогодні, воно послуговується або це просвітництво для людей, які були довший час позбавлені певного українського фону і інтеграції назад в українське. Це пропаганда, мобілізація, коли ми мобілізуємо наші сили, накачуємо себе, єднаємося в боротьбі. І третє – це от, власне, така реабілітація, коли людину треба... І це досвід Першої, Другої світової, стрічки, які несуть терапевтичний момент. На 2 години людина забувається, і от через сміх знищуються оці стресові клітини, так, які травмовані. Це такі ейфорія, сміх, він додає, якби це така чистка внутрішня. Ця стрічка якраз вийшла, і, мабуть, це її зараз таке покликання працювати, власне, отак.
Пані Ірмо, ви були на презентації стрічки в Італії. Ну, варто зауважити, що це італійсько-український продукт. І зараз ви вже на презентаціях стрічки в Україні. Наскільки різниця сприйняття глядачем італійським і українським?
Суттєво, тому що український глядач має війну.
Італійський глядач, він вільний, він п'є каву. Для мене навіть було перша моя така емоція, це в Неаполі, коли я стояла на набережній, я дивлюсь, їдуть дуже багато, як у нас, знаєте, от там, вихідні дні забиті вулиці, десь Андріївський узвіз, десь на набережних. З дітьми всі бігають, їдять ресторани ці вуличні забиті. А я стою і розумію, що я якесь інертне тіло тут. Це перше моє було перше враження, коли я приїхала на промокампанію. Мені здавалося, що воно мене... Я не можу їх звинувачувати, ви живете, а ми тут, це якраз був середина квітня, ще от-от, тільки Буча, тільки цей.
Тоді дуже бурхливо було.
Я стою і дивлюсь на це, як на інший світ, як мені таке враження, що я з акваріума дивлюсь на свободу. І мені здавалося, що зараз мені комфортніше було б, якщо це не з українкою, то, можливо, з сирійкою. От просто мовчати і дивитись на цей світ. Тому що, от, власне, з тими, хто проходив чи проходить цю історію. І далі, звичайно, я дуже вдячна італійській групі, яка 5-годинний марафон присвячений промострічці. Я вдячна кожному актору, 3 дебютанта в стрічки, які хотіли зіркового свого шляху, які побачили, що ЗМІ, які подивилися ЗМІ, і всі засоби інформації, і друковані, і телевізійні, вони бачили, що це сподобалося. Вони хотіли свого цього, але вони чемно, дуже делікатно надали мені половину цього часу, навіть більша частина, була присвячена тому, що є Україна. Говорила я найбільше. Стрічці із тих 5 годин віддалося там 2 години. Решта все пішло на Україну. І я їм дуже вдячна, що вони поділили цей успіх з тим, що потрібно мені. Сам режисер Джованні Дота написав мені в приват і сказав: Ірма, твій голос тут потрібний. Твій голос, не те, що ти включишся в онлайн, ти хотіла. Ти приїдь і тут бийся. Я приїхала, і вони мене, і я їм дуже вдячна за це, тому що це така теж солідарність, розумієте, всіх.
Ви от так свою позицію окреслили, починаючи від початку війни, тому що війна у нас 8 років. Яке у вас було ставлення, можливо, до колег, які от, можливо, раптово прозріли після 24 лютого?
Крім болі, в мене не було нічого. Я не засуджувала, тому що це суб'єктивні випадки, і треба розуміти причину. У когось не склалося з історичними знаннями і розумінням, до чого це йде. У когось не склалося, можливо, з розумінням, що професія – це один із чинників так само яке належить не тільки тобі, твоїм амбіціям, а твоєму народу. Але це дозрівання людей. Тут не можна засуджувати. Я ж не можу взяти за вуха, витягнути і вкласти там якісь свої розуміння туди. У мене ж і до 13-го року не було стрічок, які говорили би про історію, про якусь військову історію. Я, якщо і мала досвід співпраці в російськомовному контенті, бо з росіянами в Росії я не знімалась ніколи, то це були стрічки, які говорили про дозвілля, про щось таке любов. І ясно, що тому що українське лежало абсолютно, і інших перспектив не було. Але коли стався Майдан, то після того, як Зеленопілля, Волноваха, анексія Криму перше, потім події на Донбасі, і моя вже така інтеграція до допомоги, власне, все на цьому було. Після Іловайська була поставлена крапка, закриті всі гештальти. Я сказала, на цьому більше моя співпраця з будь-яким російськомовним контентом закінчується. Якщо я зіграю російською, то це буде тільки те, що може посунути в головах росіян. Так це був 14-й рік. Щось те, що важливо для нас, Але, ну, бачите, що я так протримала це, я ні разу не знімалася більше в контенті. Я дуже рада, що мої колеги після 24-го остаточно порвали. Були ті, хто тримали хребет, і після 14-го, 15-го ми знали одне одного, нас не так багато було, але я маю на увазі з людей, які мали публічну таку велику. Але після 24-го, я думаю, що зараз повернення вже і нереально не буде ніколи вже.
Був шанс українського кінематографу і в телевізійній сфері от якось вирватися раніше. Я розумію, що є певні впливи, гроші і люди, які цим, ну, завідували і монополізували, але, ну, можливо, зсередини. Чи не було просто бажання, не було розуміння?
Коли був Леся і Рома, це був 2004-2005 виходу, він закінчився виробництво в 8-му році. Коли ми в 7-му році отримали «Телетріумф» як кращий ігровий формат, всі дуже боялися, як українською мовою. Взагалі це боязнь була завжди. Мені здається, там була політика. Це коли дубляж, всі боролись проти дубляжа української, озвучки перші на телебаченні, всі боролися.
Угу.
Потім це саме стосувалося і україномовних продуктів. І знімали або умисно погано, або коли от воювався такий успіх Лесі і Рома, не можна сказати, що це культурний продукт, але це дуже модний продукт і це покоління продукт. І він якісний на свої, власне, на свій формат. То коли ми отримали, я чомусь повірила наївно, що зараз буде запускатися дуже багато. Ми прорвали Схід і Південь. Завдяки цьому продукту ви не уявляєте, як мене зустрічали в 5-му році в Донецьку. Як я в Севастополі навіть не думала, що хтось дивиться Лесю Рому українську. Стояло багато людей, і наша Леся, ну, тобто, Виявляється, що спрацювало. Люди відчули, що українська мова може бути живою, не протокольною і не архаїчною, а, власне, урбаністичною живою мовою. Я не скажу, що цей проект змусив людей говорити українською, але принаймні він точно все зробив, щоб вбити антипатію до української. І ця симпатія відкрилася. І я вважаю, що це таке було досить. І коли я після 8-го року дещо була на одному зібранні, то я почула таку, що, власне, тому що такий класний проект, таких більше не буде. Я зрозуміла, що це політика. Нічому не можна було розвиватися в Україні те, що працює на ідентичність. А ви знаєте, що все, що стосується на ідентичність, це треба було розмивати. Розмивати, робити таку спільну територію. І все. І ми потім побачили, що відбулося в 14-му, коли все-таки Україна сказала, ми хочемо свою ідентичність. Ну, то, да. Ми хочемо робити так, як ми вважаємо за потрібне на своїй території.
Тепер після перемоги ситуація зміниться, тому що є така боязнь, знаєте, українці вони дуже, мають, на жаль, коротку пам'ять, тобто якось так от воно. Я розумію, що війна це, напевно, не стане тим фактором, яка цю пам'ять зменшить, тому що це занадто багато болі. Але все ж.
Я думаю, що головне, які будуть побудовані кадри по всіх, ті, хто відповідають за шлях країни. Тобто це не тільки президенти і офіси, і не тільки мери, це мають бути на всіх галузях. Ви знаєте, мене дуже завжди критикують бо погано люди чують, коли я розповідаю про інститут громадянства. Я вважаю, що паспорт – це велика розкіш, отримувати його надарма. Я вважаю, що паспорт кожен громадянин має здати певні, як в будь-якій країні, позиції. Це не треба вчити всю історію, щоб відповісти на 3-4 питання основних положень. Я вважаю, що люди, які не усвідомлюють Україну як окремий суб'єктність, які не поважають як суб'єктність, які не люблять, які відторгають взагалі прийняття, не мають права вирішувати долю цієї країни. Даруйте, це справедливо. Тому, власне, я вірю, що після війни таких громадян буде більшість, ніж, скажімо, тому що, на жаль, от така кривава жертва багатьох отрезвила, на жаль, що не раніше. Але я все-таки за свідоме громадянство виступаю. Має бути почесна якась процедура отримання паспорту. Ну, тобто, навіть коли ви здаєте, вам, ну, це має бути відповідально, від відчуття причесності, а не те, що ви пішли там, формально вам виписали. Ось така, мені здається, і хай знов мене тролять і закидують, що я збираюся, діти закінчують школу, а я збираюся їх пустити. Так, діти, ми всі можемо, і я перша здам свій паспорт і дам ще раз на нього. Достойно, щоб його отримати. Я думаю, що це має бути добровільна наша згода всіх разом. Сказати, давайте ми пересмислимо ту державу, за яку ми платимо, і платили не одне покоління, не одне сторіччя кров.
За те, щоб ця держава відбулася, а зараз ми платимо нашими сучасниками. Ми повинні зараз переосмислити, що це за держава, яку ми коли ми переможемо. Ми не маємо права тепер дозволити собі таку історію, що от ми перемогли і все повернулося до 24-го. Знаєте, десь я чула, що загиблі виють. От вони, от, власне, потребують своєї, за що вони загинули. Тому я знаю, яка буде перемога. Ейфорія закінчиться великими слізьми і драмою. Тому що всі ці братські розкопки, які відбуваються, всі ці могили, які відкриваються, і ці закатовані наші люди, і цей жах, він в повній мірі на нас прийде.
На дитячих майданчиках і...
І ми подивимося в чорний портал, який ми проходили. І все. І тоді буде дуже велика депресія. І оця депресія потребує людей, які вже на неї мають готуватися. Що робити з людьми, як рятувати одне одного.
Дякую вам за розмову.
Дякую.
З Ірмою Вітовською, акторкою театру і кіно, сьогодні говорили. Бережіть себе, все буде Україна.